Вітаю всіх, дорогі друзі! Я до вас знову зі своїм черговим пиріжком. Хочу зараз коротко поділитися з вами на таку тему про світло. І хочу зачитати з книги пророка Ісаї з першого вірша. «Світися, світися, Єрусалиме, бо прийшло твоє світло, і на тебе зійшла Господня слава. Ось морок покриватиме землю, і темрява на народах, а над тобою з'явиться Господь, і його слава з'явиться на тобі». І, звичайно, духовний Єрусалим – це є церква сьогодні. І я хочу сказати, що не дивлячись на те, що ідуть такі темні часи, чим темніші стають часи, тим більшу силу і тим більшу славу Господь дає церкві. І Господь дає нам, віруючим. І з іншого боку, я хочу сказати, що ми, як віруючі, нас повинно бути видно в ці непрості часи. Люди, як говорить Писання, що вони будуть переповнені страхом, вони будуть переповнені тривогою в останні часи. І ми, як віруючі, ми повинні показувати цим людям таке світло надії, світло нашої віри. Показувати їм Бога, а не самим бути переповненими страхом так само, як і всі інші. На тому і віруючі, друзі, щоби у складні часи могти стояти твердо і устояти, не дивлячись на різні біди і на різні негаразди. І зараз я хочу прочитати ще одне цікаве місце. Це книга пророка Малахії 3:18. І тут говориться так. «І ви повернетеся і побачите різницю між праведним і між беззаконним, і між тим, що служить Богові, і тим, що не служить». Тобто, друзі, особливо в останній час це дуже сильно буде замітно, яка людина є з Богом, яка служить Богу і яка не служить Богу. Коли людина ходить з Духом Святим, коли людина ходить з Богом, то це видно по ній. Вона не живе в страху, вона не живе, ну, як би сказати, цінностями і цього світу, і тим, чим дихає цей світ. Зараз я хочу зачитати ще одне місце з Євангелії від Матвія. 5:14. Це нагірна проповідь.
Ви світло для світу. Не можна сховати міста, що стоїть на горі. І не запалюють світильника, аби поставити його під посудину, але ставлять на свічник, щоби світив усім, хто є в домі. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони, побачивши ваші добрі діла, і прославили Отця вашого, який на небесах. Друзі, я думаю, що взагалі завжди треба, щоб наше світло, воно світило сильно для оточуючих, для всіх, хто нас бачить. Але у темні і складні часи, в яких ми зараз знаходимося, це особливо повинно бути актуально. І, друзі, наша віра, наше покладання на Бога, воно дозволяє нам жити в реальності віри, не в реальності страху, не в реальності тривоги, але в реальності віри Божої. І коли Бог нас веде, коли Бог нас направляє, коли Бог дає нам Духом Святим знання і ведення, що робити, друзі, в такий непростий час. Тому, друзі, укріпляємося у вірі, укріпляємося в силі Святого Духа і будьмо світлом для цього світу. До наступних зустрічей!